Обираєте між двома популярними курортами Єгипту? Ось чому варто надати перевагу саме Хургаді. У Хургаді знаходиться Сензо Мол, найбільший мультибрендовий торговий центр на всьому узбережжі Червоного моря. Тут ви знайдете одяг, косметику, електроніку та багато іншого. У Шарм-ель-Шейху подібного масштабного Т Р Ц просто немає. З Хургади зручно вирушати на екскурсію до Луксора, стародавньої столиці Єгипту, та навіть до Каїру. А ось Шарму такі поїздки рідкість. Далеко, дорого і виснажливо. Багато туристів відмовляються від них взагалі. У самому центрі Хургади розташований музей старожитностей із вражаючою колекцією єгипетських артефактів. Деякі з них навіть не представлені навіть у Каїрі. Це чудова можливість познайомитись з історією, не залишаючи курорту. У Хургаді працює найбільший океанаріум на всьому Червоному морі. Тут можна побачити рідкісних морських мешканців, а також абсолютно безпечно поплавати з акулами. Справжня пригода для всієї родини. Хургада славиться своїми сімейними резортами з великими аквапарками, які вже включені у вартість проживання. Справжній рай для дітей та дорослих. У Шарм-ель-Шейху таких масштабних варіантів майже немає. А ви б обрали Хургаду чи все ж таки Шарм?